Привіт всім! Слава Ісусу Христу! Ми є SofiBand Львівської духовної семінарії. Тут ми заснувалися в дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять шостого жовтня. Як це все почалося? Дуже цікаво і дуже для нас символічно, просто за чашкою кави.
Кімната двісті двадцять два, де ми з Степаном разом поселилися, це було, ну, дуже так цікаво, бо просто пили собі каву, до нас приходили багато гостей, Ромко до нас приходив, Юрко до нас приходив. Е, і, власне, саме за чашкою кави ми десь там брали собі, співали, грали на гітарі, е, Степан мав такий барабан, джамбе, і з того почалися такі наші перші спроби щось разом творити.
Склад нашого SofiBand є такий. Наш гітарист Степан Бушковський, автор музики і пісень.
Він з Закарпаття.
Так, також він з Закарпаття, справді. Наш Роман, перкусіоніст, грає на інструменті такому африканському, називається джамбе. Я бас-гітарист, граю два роки на бас-гітарі.
Юрко.
Так, і Роман, наш скрипаль, дуже класно робить аранжування на скрипці, ну, взагалі і взагалі нашої музики. Ну, загалом так.
Насправді нас всі дуже підтримують, і наші одногрупники, і наші родичі, і загалом люди, які чують нашу музику, нашу творчість. Звичайно, для людей це дещо незвично побачити на сцені з гітарами, так, фактично якийсь рок-колектив семінаристів, які так вчаться, мають бути майбутніми поважними священниками. Але це свідчення, це свідчення віри, і дуже сильно підтримують нас в цьому. Нас підтримують в семінарії брати, які чують нашу творчість. Багато з них ще до того, як ми мали нагоду, як SofiBand мав нагоду записати альбом, вони багато вже казали: слухайте, скиньте наші пісні, ваші пісні, десь дайте ми запишемо на диктофон, де можна вас ще послухати. Це все почалося так в семінарії, ми бачили, що є така підтримка, і далі, ну, звичайно, це відбилося на тому, що ми творили альбом для людей, і люди теж радо сприймають, дуже багато людей прийшло на презентацію нашого альбому, попри все, який ми от записали якраз минулого року.
Багатьох священників дивує, ну, поява такого гурту в такому стилі, е, гурту, так би мовити, майбутніх священників. То семінаристи, які грають таку, ну, музику цікаву, гарну. І багато хто підтримав, навіть старшого покоління священників підтримав.
Як, згідно, ну, церковна влада, не знаю. Ну, ми бачили також прояснення, і владика, були від нього компліменти чути. Це було приємно. Приємно, коли він е, записував нас на телефон, знімав відео, це також було приємно, замітно. Е, і ця підтримка, вона дає наснагу. Вона дає наснагу і, е, як то кажуть, бажання творити більше і більше і е, задумуватися над тим, щоб е, мати якесь майбутнє. Боротися за це майбутнє, е, як для гурту і особисто.
Тобто церква радше відкривається, ніж закривається, так?
Ми не знаємо, як було до того, та? Але зараз насправді двері дуже відкриті і радо нас приймають, радо запрошують. Маємо багато запрошень, і це є класно. Це, ти розумієш, що люди це потребують, а ми, ну, це даємо. Знаєш, це Божа воля, так творити, проповідувати в такий спосіб.
Деякі пісні з нашого альбому, попри все, SofiBand альбому, вони були написані, половина, тобто музика була написана Степаном Мішковським, а половина була написана, тобто самі слова були написані знайомими з його попереднього гурту, де він грав, Vertical Street називалась група, але вони так і назвали ці пісні, не виставляли, тому так вийшло, що ці пісні, можна сказати, що пішли в спадок нам. Так. Ну і деякі пісні, які вже написані між нами, це пісні переважно ті, які написали ми з Степаном. Тобто я писав інколи музику, інколи слова, інколи виходило разом. Степан писав музику, а Степан писав теж повністю і музику, і слова. І загалом, де ми беремо назви пісень, ну, сам, сам текст пісень і музику, мабуть, що, ну, скажу чесно, від свого особистого імені, це те, що, ну, коли я писав пісні, то, ну, давалося якось так, що інколи було просто так, що я приходив в кімнату, відчував якусь потребу в тому, що треба сісти за гітару, включити, ну, поставити перед собою папір, ручку і просто писати. Це могло бути три години часу, це могло бути одна година часу, це могло бути двадцять хвилин взагалі, але просто бувало таке, що після молитви, після вечірнього, після утреннього, як у нас є в семінарії, після літургії був вільний час, і просто сідав і писались пісні, і якось так Бог давав натхнення і розум, щоб написати ці пісні.
Дуже, дуже багато також залежить від, ну, для мене особисто, наприклад, написання музики до текстів, чи, чи взагалі просто музику, то в, залежить від стану душі, від стану настрою.
Справді.
Дуже, наприклад, останню пісню, яку я написав, першу <laughs> повністю, тобто і слова, і музику, це просто читаючи псалми.
Направду, це було так дивно для мене, бо в мене, я з текстами дуже не дружу, не вмію ставати ри, риму і так далі, і так далі. Але читаючи псалми, я зупинився на одному. Я не змінював його так, щоб він був недоторканий. Але якось пішло в внутрішній стан молитви, і внутрішній стан якогось такого вдихнення. І просто хотілося поговорити. Так з'явилася пісня, і хлопцям сподобалось. І вона має право на, на, на майбутнє, надіюся.
Для початку я розкажу історію свого покликання. Ну, я дуже багато ходив до церкви, коли був меншим, тому що мій дідусь священник, тато священник, і я багато часу проводив в церкві. І протягом всього свого життя я не уявляв собі місця, де я буду не в церкві. Проте, як в кожному підлітковому віці бувають різні кризи, і так прийшла і до мене ця криза. І був такий період, коли я був впевнений, що я не буду священником, а якось по-інакшому буду себе реалізовувати. Я справді я займався музикою, я ходив в музичну школу, я займався футболом, але з часом якось прийшло все так, що відпадає в мене і музика, тому що я йду з музичної школи, відпадає в мене футбол. І тоді я просто задаю собі питання і задаю питання Богу, куди я маю йти. І якось так Бог покерував, що таки я пішов до семінарії. І прийшовши до семінарії, зустрівши вже Степана і хлопців, якось прийшло так, що ці таланти, які я колись, від, від яких я колись відмовився, почали до мене повертатися. І так я почав грати знову на скрипці і знову займатися спортом. І так була історія мого покликання покликання.
Моя історія була теж дуже цікавою, тому що взагалі, так само, як і Роман, я ходив з дитинства до церкви, мене завжди, завжди батьки водили до церкви, я пам'ятаю, ну, з дитинства. І для, для мене неділя і свята це було свята, піти, піти на літургію, піти до причастя. І... Але прийшов час дев'ятого класу, десятий клас, вже починаю задумуватись над вибором професії. І приходить одинадцятий клас, я брав репетиторів з п'яти дисциплін, там фізика, математика, тобто не те, що в семінарії взагалі. І та й приходить жовтень місяць, до нас приїжджають на парафію семінаристи мої, з моєї парафії, такі Юрій Цегельський і Микола Варлам, які проводять нас для молоді, заняття з молоддю працювали, ми читали з ними Євангеліє, проводили різні дискусії на рахунок цього, і якось потроху-потроху я почав, починав втягуватися в це життя повністю, а в листопаді місяці, в кінці листопада, пішов на хор церковний. І так вийшло, що в березні місяці, коли вже я зареєструвався на всі ЗНО, тобто там, там була фізика, математика, біологія, мова, не те зовсім що треба було. Я сиджу в кімнаті, пам'ятаю, граю на гітарі, якось так співпало. І заходить до мене мама в кімнату і так каже: сину, ти собі ще добре раз подумай, коли ти хочеш йти, і скажеш мені.
Я такий сиджу, думаю, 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 думаю. Так, Боже, гаразд, ти так хочеш, щоб я там був, я прийду. І виходжу з кімнати, пам'ятаю, підходжу до мами, кажу: мамо, я йду в семінарію. Мама така: о, слава Богу. <laughs> І така, та. І так вийшло, що я мав тільки лише два місяці, пам'ятаю, був дуже переляканий, тому що прийшовши на вступні екзамени, бачу, що хлопці знають масу всього, я нічого не знаю взагалі, бо я не був аж такий сильно, ну, не мав такої сильної підготовки до вступних екзаменів. Але Бог якось так покерував, що я вже на третьому курсі семінарії. А сама історія покликання в покликанні, це, це насправді дуже цікаво, тому що на гітару я ходив з дев'ятого класу. Це теж була дуже, ну, дуже дивна історія, тому що я хотів завжди ходити на музику, але музичну школу мене не дали. І я трошки навіть злий на батьків через що мені дали, як мені дали музичну школу, я хотів там вчитися, мені не дали. Але я зрозумів, що і в цьому якась була Божа воля, тому що, розвиваючись в гітарі, розвиваючись в музиці, я зрозумів, що тут, саме тут, мені вдалося все-таки навчитися того, чого я осягнув в музичній школі, по суті. І справді оце, цей SofiBand – це можливість якось нам всім розвинути наші таланти і в майбутньому житті служити для Бога, служити для людей і якось так. Дякую.
Ну, хлопці казали до цього, що їхнє покликання це було таке, вони ходили до церкви, вони були близькі до Бога. Я, напевне, не був таким близьким до Бога до семінарії. І загалом, мені здається, в мене десь така історія схожа до пророка Йони, <laughs> бо я намагався втікати від Бога. Тобто я, ну, він кожного разу якось мене назад тягнув. Тобто, от треба було йти до церкви, бо батьки, ну, кажуть, ти мусиш ходити до церкви, як то так, ти не ходиш до церкви. І от, окей, я тоді знайшов таку альтернативу. Добре, там є якась така спільнота, можливо, така молодіжна, я буду туди час від часу приходити, от я вже ніби батьки від мене дадуть пораду. І кожного такого моменту це давало якийсь такий наступний поштовх. ЗНО, одинадцятий клас, е, я вже на той момент був переконаний, що буду бухгалтером, тобто нічого інакшого від себе не очікував. Е, мама ще й бухгалтер, вона теж так було налаштовано, що я, власне, продовжу так навчання по бухгалтерському обліку, піду за її кроками. От, і в один момент, я пам'ятаю, це вже я зараз не мав ніяких репетиторів при тому, бо вже був переконаний, що я, власне, там була така програма, що ти вчишся паралельно в школі і в інституті. Я думаю, все, я продовжую, то мені вже не треба ніяке ЗНО здавати, але зареєструвався. І тут в один момент я дивлюся, та бали такі непогані, можна ще кудись попробувати. Пішов, подивився, дивлюся, католицький університет, я такий, йолки-палки, хто туди йде? Але окей. Останній день тих подачі, тих всіх е, оригіналів, я заходжу е, в той університет, дивлюся на факультети, там був історія, богословський факультет, і е, Е, соціальна, соціальна педагогіка була. А мене більше так до психології, історії ж теж тягнуло. Я думаю, добре, ну от напевно туди, якщо вже щось, то вже би туди йшов, але подам на всі три. Подав документи, далі таке веселе літо, там вже йдуть ці всі хвилі, і тут знову ж таки останній день тих всіх подач. Я просто, я був ще тоді на фестивалі одному музичному, я в той, е, з'їду з того фестивалю, пам'ятаю, в п'ятницю, хоча фестиваль мав до неділі тривати, я в п'ятницю вертаюся до Львова з самого ранку, біжу, документи потім вже були Франка, е, забираю документи з Франка, біжу е, в УКУ і даю ні на соціальну педагогіку, ні на історію, а даю саме на богословський факультет. І далі якось так Бог керував, що ті люди, з якими я зустрічався, вони всі мене штовхали до того, щоб я продовжував саме навчання в семінарі. Це, тобто я вчився як звичайний студент на богословському факультеті, а, і разом з нами вчились семінаристи. І мав нагоду перевестися, мав ще такого одного колегу Юрка, він теж хотів переводитись. Ну, якось так Бог все звів. То Юрко банально просто не встиг зареєструватися на вступні екзамени, бо там був євро. І, і він так мені, давай, йдемо, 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 йдемо. Я до кінця казав, ні, ні, то, то, то не моє, то дуже тяжко, то, то від того Бог не, не хоче мене. Але таки послухався, пішов, і вступні здав непогано, і все, і кажуть, беруть. Та я кажу, та добре, <laughs> Боже, хай буде твоя воля. І далі SofiBand — це неймовірно круто, бо воно, це є так би від, <laughs> власне, покликання в покликанні, так? Коли ти бачиш, що ти можеш в такий спосіб служити, і Бог, от, тобто фактично ми прийшли і одразу так, я з Степаном в одній кімнаті. Він грає на гітарі, я трошки десь там грав на гітарі, він ще мав такі джамби, барабани, я давай стукати, Ромко до нас приходить, виявляється, він ще на скрипці грає, разом каву п'ємо. І це, це просто неймовірно, бо ну, це справді таке щось, що ти розумів, воно тебе підхоплює, і ти розумієш, що ти саме так маєш чинити. То це єдиний правильний шлях. От якось так.
Мій шлях трошки, ну, покликання трошки довше, бо, довгий, бо перейшов я дуже багато в своєму житті, за що вдячний Богу. Е, все почалось знову. Спочатку музика почалась, тому що е, мої батьки не, не ходили до церкви, не були такими практикуючими християнами, що кожну, кожну неділю до церкви і так далі, і так далі. Е, тому перша була музика. Е, тоді ще дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік популярна була така група «Нана». Може, хтось пам'ятає, може не пам'ятає. І ми жили в комуналці, і, ну, дві сім'ї. І мої ровесники були, Іван і Степан, привіт. Е, вони, ми, коли зустрічалися сім'ями на Новий рік або на якісь великі свята, мали великий стіл, накривали батьки разом. І, а ми включали Телевізор, брали хто мітлу, хто сокиру і імітували, ніби ми велика група, бо нам всім подобалася, власне, та група «Нана». Я дуже просив батьків, дайте мене в музичну школу на гітару. Ну, приходячи тут, мене віддали на гітару, в музичну школу. Я думав, що я зразу візьму гітару і буду лабати, як великі гітаристи. А тут почалася школа <laughs> сольфеджіо, туди-сюди, воно було дуже занадто нудне. Я хотів грати, хотів акорди, хотів гітару таку, ну, правда, класичну гітару. Вона мене трошки подавила тим, але е, я було, були, е, був період, коли я виступав, співав, ходив на вокал. Але потім, е, потім десь в тринадцять років е, одного вечора ми з татом йшли попри церкву, і там було велике оголошення. Е, приходіть, бо Миколай роздає цукерки. Ну і ми зайшли до церкви. Теж було пізно, але в церкві світилося, ми зайшли, нас побачив парох, високий, грубий отець Юрій. І він зі мною поздоровався і витягнув пачку цукерок, ну, кульок цукерок і дав мені. О, я зрадів, кльово. Ну, тут тато, ходи в маму, тато, ходіть до церкви в неділю. Ми пішли в неділю, я став спереду. І мені сподобався, власне, цей весь, весь процес служіння. Царські двері, кадило, ризи, все, все, все. Ну, і я так старався тягти маму, тата кожного, кожної неділі до церкви. І так привикли, привикли. Тато мій пішов на хор, я почав прислуговувати. І потрошки, потрошки, потрошки я втягнувся вже в молодіжну спільноту. Там ми збиралися, грали. Я так часто, ну, я дуже любив музику і люблю музику. Але не було в мене того професіоналізму. Я дуже хотів навчитися грати отак, так, ну, як на сцені. Потім, потім я пішов, закінчив коледж юридичний і пішов до отців Салезіян. Почув покликання і сказав батькам, я йду в монастир. Ну, пішов в монастир. В монастирі, в монастирі я пробув сім років. І один рік з того, з тих, з тої формаційного періоду, я зустрів одного такого наш, ну, дуже хорошого хлопчину, Габріеля, який дуже кльовий був гітарист. Він до нас приїжджав і кожного тижня викладав гітару. Власне, таку, про яку я мріяв весь час.
Але я ніяк не міг нічого грати, то, що він показував. Мені бракувало того. У мене була позиція рук правильно поставлена, але то все грати я не міг. І мені дуже було важко. Але він до такої степені мене запалив, що, що я хотів і хотів. Я, у нас там були гітари такі дуже старенькі. Я там підремонтовував, щоб вони були. І потім мені, мені е, наш магістр каже: Степан, я бачу, що ти, ну, дуже любиш, слідкуєш за нами. Е, де собі вибери гітару. І я так думаю, ну, кльово. Тут ми йдемо з тим Габріелем, він мені вибирає цю гітару, яку я зараз маю. І це був подарунок від нашого, від нашого магістра. Це мене піднесло ще більше, я з нею всюди, вона вже в мене дев'ять років, я нею об'їздив все і всюди. А, і вона дала мені наснагу щось нове вчити. Ну і потім приїжджаю, приїхав, повернувся з Італії в Україну. В Україні пробув три роки на практиці з молоддю. І це все все супроводжувалося в такому молодіжному музичному середовищі. Ми завжди співали, де ми тільки не були, біля вогнища, і в горах, і на, на спільнотах, на зустрічах. І потім закінчився мій формаційний період, я не відновлюю обіти і після того поступаю до семінарії. Коли я прийшов до семінарії, я з собою завжди носив гітару. Привіз гітару е, і на, в мою кімнату, двісті дванадцяту, завжди збиралися на чай. Бо в нашій кімнаті жив староста, ну, зараз теперішнього четвертого, четвертого курсу. І до нього завжди збиралися майже весь курс. Найближче. Відповідно, мене ввели в курс справи, що таке семінарія, було нове знайомство, і брали мою гітару, ну, і співали. Співали різних пісень, і що жартували, і так далі, і так далі. Тоді я подумав, привезу я і джамбе. Привіз я і джамбе. І так, оце, ну, те, що я, про те, що я завжди мріяв про групу, про співання, про власний розвиток в тому всьому, і я вам скажу, мрії збуваються.
Чи варто курси робити? Та звісно, що варто. Бо насамперед це дуже, це надзвичайно великий досвід.
Не це, а музичний курс, бла-бла-бла.
Ну, ти про складне речення. Про складне речення. Чи варто? Ти чуєш?
Звідки почалася наша співпраця? Коротко. Е, знаєте, коли я про, про е, гурт Кану чув давно вже, слухав багато і завжди мріяв з ними познайомитися. Коли, коли вже ми створили гурт SofiBand, е, вийшло бажання написати диск. І я звернувся до друзів, сказав, ну, дайте мені телефон Олексія Каплунського.
Так ми з ним познайомилися, ми разом з ним працювали. Завдяки йому і гурту кана, і Ceciliarec ми записали, ну, наш перший диск. І, мабуть, це було поштовхом для того, щоб, ну, щось створити більше. І, власне, тоді розпочалася ця співпраця. Нас було запрошено, запропоновано взяти участь в, в цьому курсі, за що ми вдячні, дуже вдячні, тому що це новий етап для нашого гурту, який дає можливість зростати як особисто, як виконавець, як музикант, але також зростати як гурт. І не просто гурт, а гурт християнський з, з певними цінностями, з певною, з певною базою, фундаментом, який може дати можливість і запалювати ту можливість в інших християнських гуртів. Тому ми запрошуємо не боятися молодих людей творити музику, творити музику з Христом, з Богом і дарувати їх ті пісні, ті твори всім.
Курс ceciliarec дуже крутий. І загалом, коли ми чули про гурт кана, я собі так зразу думав, йой, та то такі, вони там такі крутезні, напевно, вони прийдуть, зараз такі так подивляться на нас і скажуть, блін, що ви робите? Як то ви такі, ну, що ви робите? Я думав, ну, це такий, напевно, рівень, от вони, але насправді вони нас так класно спускаються до нашого рівня, є, є справді, справді друзями. Вони показують і дають дуже сильний поштовх на розвиток гурту. І неймовірно вдячні цьому, цій програмі, яка організувала гурт кана і ceciliarec. Вони показали, де, де ми може, можемо краще. Вони показали, що ми справді це можемо і, власне, штовхають нас до того. Дякуємо вам дуже.
Запрошуємо слухати наш, нас, гурт «SofiBand» Львівської духовної семінарії на YouTube-каналі, який називається «SofiBand», і в Фейсбуці сторінка «SofiBand».
Підписуйтесь і ставте лайки.
Чао!